Я прибув до норвезького порту на півночі у середині серпня. День все ще не хотів поступатися ніччю, а холодний вітер з моря приносив із собою запахи риби, солі та давніх легенд. Наш корабель, стара шхуна з темним деревом і тремтячими вітрилами, виглядав так, ніби пережив 100 зим поспіль, і я відчував, що його скрипливі дошки пам'ятають багато таємниць. Ми були європейською експедицією – норвежці, німці, англійці та я, що приїхав із півдня. Нашою метою було дослідити Баренцове море, знайти покинуті острівці, яких немає на сучасних картах, і зібрати свідчення про дивні явища, які моряки бачили тут протягом століть. Але серед нас панувала певна тиша. Кожен знав, що ми йдемо в місце, де люди зникають без сліду, і не кожен повертається цілим душею. Перші дні плавання були спокійними. Море блищало сріблом, а низьке сонце грало на хвилях. Ми оглядали карти і слухали розповіді старого капітана, який говорив про примарні кораблі, що з'являлися з туману, і про дивні світла, які ніколи не мали джерела. Його голос був тихим, але переконливим. Я дивився на нього і відчував, як в грудях стискається серце. Чи варто довіряти старим морським легендам, чи вони лише для залякування дітей? Одного вечора, коли ми пройшли повз групу невеликих скелястих островів, туман з'явився раптово. Він не був схожим на звичайний морський туман, він рухався повільно, але вперто, огортаючи наш корабель. Ліхтарі на палубі здавалися слабкими, ледве прорізаючи товщу білого. Мені здалося, що туман шепоче щось, і я відчув, як шкіра покривається дрожем. Наступного ранку ми виявили, що корабель відійшов від запланованого маршруту. Карти більше не збігалися з берегами, і хоча капітан стверджував, що ми йдемо правильно, у мене залишалося відчуття, що ми увійшли в територію, якої не існує на жодній карті. Ми помітили стару скелю з дивними утвореннями, схожими на статуї або людей, що стояли, затамувавши подих. Кожен із нас мовчки дивився, і лише вітер та хвилі порушували цю тишу. Увечері того дня один із наших німецьких дослідників, Петер, заявив, що почув голоси. Спершу ми сміялися, думаючи, що це жарти моря або дзвін металевих тросів, але голоси ставали гучнішими, схожими на крики або пісні, які не мали жодного сенсу. Ми шукали джерело, але нічого не знаходили. Туман знову нас огорнув, і я відчув, що щось невидиме спостерігає за нами.
Після того вечора ніч на борту стала важкою. Деякі з нас чули кроки на порожній палубі, інші бачили тіні, що рухалися серед мачт і канатів. Ми намагалися ігнорувати це, але страх зростав. Я сам кілька разів прокидався від відчуття, що хтось стоїть біля моєї каюти. Я відчував холодне дихання на шиї, хоча навколо нікого не було. Через тиждень ми наблизилися до однієї з загадкових груп островів, де, за словами легенд, старі рибалки бачили маяки, яких ніколи не існувало, і кораблі, що зникали безслідно. Я ніколи не забуду момент, коли перший промінь сонця пробив туман і висвітлив узбережжя. Скалисті береги здавалися живими, вони рухалися під світлом, ніби дихали, і кожна тінь виглядала як обличчя, що стежить за нами. Я бачив, як один із наших англійських дослідників, Томас, став блідим і мовчазним. Він відвернувся від нас і довго дивився на воду, ніби чекав, що щось з'явиться з глибин. Мені здалося, що він розуміє щось, чого ми ще не зрозуміли. Увечері того дня він тихо сказав: «Ми не просто шукаємо нові землі, ми шукаємо щось інше, щось, що вже давно чекає на нас». Ми розбили табір на одному з островів. Туман ставав щільнішим, а звуки моря тяжчими. Десь здалеку пролунали удари, схожі на барабанний бій, але не було вітру і хвиль достатньо сильних, щоб їх пояснити. Коли я підійшов до краю скелі, мені здалося, що вода світиться зеленим світлом, ніби глибини приховують щось живе, але незрозуміле. Я відчув, як в серці закралася тривога. Вночі я прокинувся від крику. Він лунав з напрямку моря, але не був людським. Це був довгий, витягнутий звук, що пронизував ніч і тряс мене до кісток. Я вийшов на палубу, і туман, здається, розступився, показавши фігуру, що стояла на хвилях. Я не міг повірити власним очам, вона була людська, але її очі світили ніби внутрішнім вогнем, а волосся рухалося, незважаючи на вітер. Я намагався закричати, але голос застряг у горлі. Коли світанок розсіяв туман, ми зрозуміли, що частина нашого обладнання зникла, а на палубі залишилися сліди, які не належали жодній людині. Ми мовчки дивилися одне на одного. Страх був у всіх. Капітан тихо сказав: «Баренцове море ніколи не відпускає тих, хто шукає її таємниці».
Наступні дні здавалися прокляттям. Ми залишили табір на острові і повернулися на шхуну, але нічого не було так, як раніше.
Карти більше не відповідали дійсності, і навіть компас поводився дивно. Стрілка то різко відхилялася, то зупинялася, ніби морські сили нас направляли в інший бік. Петер, німецький дослідник, почав відчувати себе погано. Його нічні кошмари ставали все яскравішими, і він казав, що бачить на воді обличчя, що стежать за нами. Ми не сміли сперечатися, його голос здавався занадто реальним, щоб бути вигадкою. Томас мовчав, тільки іноді тихо повторював: «Вони дивляться, вони чекають». Одного вечора ми підпливли до великого острова, оточеного скелями. Його образи виглядали знайомими, але водночас чужими. Море навколо нього було неприродно темне, і я відчував, як серце стискається від перечуття. Коли ми висадилися, туман розступився, відкривши перед нами вузькі ущелини та кам'яні стіни, вкриті мохом. Кожна тінь здавалася живою. Ми йшли вузькими стежками, і кожен крок здавався важким. Вітер приносив дивні звуки, шелест, схожий на шепіт, що говорив словами, яких ми не розуміли. Я намагався ігнорувати це, але відчуття постійного спостереження не залишало мене. Там, серед ущелин, ми знайшли руїни, старі дерев'яні будівлі, покинуті століттями. Їхні двері скрипіли, намов запрошуючи нас увійти. Усередині я побачив залишки давніх предметів – ліхтарі, глиняні горщики, зім'яті картки з корабельними маршрутами. Було відчуття, що тут жили люди, які знали щось, що ми ще не зрозуміли. Вночі ми встановили табір серед руїн. Коли всі вже спали, я не міг знайти спокою. Я вийшов назовні і побачив дивне світло, що пробивалося крізь туман. Воно рухалося над водою, мов танцюючі привиди. Коли я підніс ліхтар, воно розсіялося, але залишило після себе відчуття, що ми не самі. Туман знову огорнув нас, і тоді сталося щось неможливе. Ми почули дзвінкий, чистий голос, який лунав з глибин острова. Він клав нас по іменах, хоча ніхто не знав, що цей голос знає наші імена. Я намагався стримати себе, але щось всередині мене хотіло йти за цим звуком. Томас з'явився поруч і тихо сказав: «Не слухай, вони ловлять нас у пастку». Ми спробували відступити, але ущелини здавалися нескінченними, а стежки повертають нас назад. Кожен поворот відкривав нову тінь, що рухалася, і я відчував, як холодне повітря оплутує тіло, немов невидимі руки. Петер раптом закричав, що бачить обличчя в стінах, які дивляться на нас із сумішшю люті та жалю. Його голос був настільки щирим, що ми не могли сумніватися, це було справжнє бачення. Ми намагалися триматися разом, але острів наче поглинав наші сили.
Кожен крок здавався важчим, і навіть повітря здавалося густим, як рідка субстанція. Коли ми нарешті дісталися узбережжя, перед нами постала величезна скеля, що здіймалася в небо, а в її підніжжі з води здіймався дивний сяючий туман. Я відчував, що там, усередині, прихована таємниця Баренцевого моря. Вона чекала тих, хто наважиться піти далі. Томас обережно наблизився і сказав: «Ми близько, але я боюся, що не всі повернуться». Його очі світилися страхом і водночас захопленням. Ми ночували біля скелі, а туман не розсіявався. У глибині моєї свідомості з'явилася думка: може, море не забирає людей, а показує їм їхні власні страхи, їхні провини і бажання. Кожен з нас бачив щось своє, і це робило Баренцеве море ще страшнішим. Воно знало, що ховається в серцях. На світанку, коли сонце ледве проглядало над горизонтом, ми вирішили йти далі. Кожен крок здавався боротьбою, але щось невидиме підштовхувало нас вперед. І тоді я побачив це – маленький острів, оточений дивним сяйвом. Його образи були знайомі, ніби я вже бачив його у сніг. Ми ступили на нього, і повітря змінилося. Воно стало важким і густим, наповненим шепотом невідомих мов. Там, серед каміння і туманних контурів, ми знайшли стародавні символи, викарбувані на скелях. Вони світилися дивним зеленим світлом. Я торкнувся одного з них і сразу відчув, як холод прокотило по всьому тілу. Туман навколо нас почав рухатися швидше, і здавалося, що земля дихає. Ми зрозуміли одне – ми увійшли в місце, яке не підкоряється законам звичайного світу. Кожна хвиля, кожен подих вітру, кожен шум у тумані – це були сигнали, попередження чи пастка. Баренцеве море відкривало перед нами свої таємниці, але ціна за знання була страшною.
Ми залишалися на острові вже кілька днів. Туман не розсіювався, а повітря ставало дедалі важчим. Кожен звук лунав глибоко в голові, кожен шепіт вабив нас у темряву. Я відчував, як страх і цікавість змішуються всередині мене, створюючи непередаване відчуття, що ми стоїмо на межі двох світів.
Одного ранку Петер зник. Ми шукали його довго, кричали, стукали по скелях, але туман поглинав наші голоси, і все було марно. Ми натрапили лише на його сліди, що вели у глибину острова, і раптом обірвалися. Було відчуття, що земля його поглинула, і я зрозумів – ми тут не одні, і море вирішує, хто повернеться. Томас почав говорити ще менше. Він лише дивився на символи на скелях і малював їх у блокноті, ніби намагаючись зрозуміти мову Баренцевого моря. Його очі були широко відкриті, а рухи точні і обережні. Я відчував, що він бачить щось, чого ми не могли сприйняти, і я боявся спитати, що саме. Одного вечора, коли ми намагалися повернутися до шхуни, туман розступився на мить, і я побачив дивну картину. Вода навколо острова світліла зеленим, мов рідке світло, і в ній відбивалися обличчя, не наші, а чужі, немов історії тих, хто вже тут загубився. Вони мовчали, але я відчував їхні погляди. Моє серце билося швидко, і я розумів, ми на краю того, що люди ще не повинні були бачити. Ми рушили вперед, через вузькі ущелини та кам'яні лабіринти. Кожен крок давався важко. Я відчував, як земля під ногами наче живе, як тягне нас всередину. Туман рухався швидше, і я чув шепіт за спиною. Я обертався порожньо, але всередині мене залишалося відчуття, що хтось йде за нами, що хтось спостерігає, але невидимий. На світанку ми дісталися до центру острова, невеликої лагуни, оточеної скелями. Тут вода була ідеально прозорою, але дно приховувало щось темне, немов живу істоту. Томас підійшов до краю і шепнув: «Ми бачили тільки частину цього світу. Він не для людей». Його голос тремтів. Я хотів сказати, що ми повинні повернутися, але ноги не слухали. І тоді сталося немислиме. Туман піднявся вгору, утворивши форму величезної постаті. Вона була людською, але її очі світилися, як зірки, а тіло рухалось, хоча навколо не було вітру. Постать витягнула руки, і я відчув холод, що пронизував моє серце. Вона шепотіла мовою, якої я не розумів, але кожне слово відгукувалося у моїй свідомості.
Томас впав на коліна, закривши обличчя руками. Я хотів бігти, але ноги наче приросли до землі. І тоді постать нахилилася до мене. Я побачив у її очах не злість, а знання, що перевищує усі людські уявлення. Вона показала мені обриси островів, скель, туманних шляхів, і я зрозумів, Баренцеве море не приховує свої таємниці. Воно просто відкриває те, що ми готові бачити. Коли постать зникла, туман поступово розсіявся. Ми залишилися стояти посеред лагуни, змучені, налякані, але живі. Шхуна чекала нас на березі, ніби нічого не сталося. Але ми знали, ми побачили більше, ніж будь-хто мав би бачити. Морська подорож змінила нас назавжди. Повертаючись до порту, я намагався пояснити побачене, але слова звучали порожньо. Тільки погляди моїх супутників говорили одне. Ми пережили щось, що не піддається опису. Баренцеве море залишило нам таємницю, яку неможливо розгадати, і відчуття, що ми тепер належимо до його світу, хоч залишили його фізично. Я часто згадую той туман, ті світла, ті голоси. Кожен раз, коли вітер приносить запах моря, я чую шепіт минулого. І знаю, десь там, серед холодних хвиль Баренцевого моря, постає те, що ми не зрозуміли. І частина нас залишилася там назавжди.